Друзі, всім привіт! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Заходив в продаж у нас а, така безспорна класика, популярний автомобіль Nissan Almera Classic. Дуже їх багато їздить по місту, дуже їх народ цінує, поважає за надійність і довговічність. У нас дві тисячі сьомий рік, чорна, затонована, на залізних дисках, взута у зимову гуму, чотирнадцятий радіус. Затонована, трошки по тонуванню є моменти, але машинка вже в руках, тому маємо, що маємо. По кузову фарбована майже вся, є трошечки підрихтованих елементів, але пройдена антикорозійкою, і днище, і порожки, як ви бачите, зроблені. В принципі, знизу там якихось серйозних запитань і проблем немає. Такий салончик, передній електросклопакет, кондиціонер, машинка у нас на автоматі, один і шість мотор, шістнадцятиклапаний. Є газ, але його зняли. <laughs> Тобто на даний момент він вписаний в техпаспорт, але немає по факту ні системи, ні балону, нічого. Тому вам вирішувати, що з цим всім робити. Або доставляти газ, або виписувати. Вирішуйте самі. В принципі, на кожен день нормальний живий автомобіль на автоматику з невеличкою витратою, з кондиціонером, тепленький, комфортний, з сигналізацією. Більш-менш для своїх років живий навіть по кузову. Хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.